Завтра, 12 квітня, світ відзначатиме День авіації і космонавтики. Це особливий день – день тріумфу науки та всіх тих, хто сьогодні працює в космічній галузі. В цей день 1961 року громадянин Радянського Союзу Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток-1» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі. Політ, що тривав всього 108 хвилин, став потужним проривом в освоєнні космосу. Ім'я Юрія Гагаріна стало широко відомим у світі. На сьогодні в космосі вже побували близько 500 людей.
Скількох українських космонавтів ви знаєте?
Каденюка.
Попов, наверное, или это не украинский космонавт?
Гагарін.
Український, а не радянський.
Це як?
Каденюк.
Забыл, ну, бог его знает, не знаю.
Ну, Юрий Гагарин.
Юрій Гагарін. Це український?
А, ну, если украинские, то... Ну, я, если честно, не помню.
Не знаю, звичайно.
Каденюка.
Чи знаєте, коли людина вперше побувала в космосі? День і рік.
12 квітня, здається. День космонавтики.
Ми не підготовились.
Так це не домашнє завдання.
Ну, всі разом.
Сейчас.
Давай Куприна.
А які? А, як жаль, не знаєш? Ну, коротше, в якомусь там році.
Ну, приблизно хоч.
725.
Какой 700, що ти гониш?
Ні, Воїни йшли Купріна.
900. 70 якимось там.
Трошки менше.
Скільки світових років у парсеку? Приблизно.
Немає чого.
А що таке парсек?
Можливо, 100.
Менше. Набагато менше.
Значить, 10.
Ще трошки менше.
Значить, 1.
3. Який фільм радянські космонавти дивились перед польотом в космос?
Белка и стрелка.
Колись ця інформація проходила, не пам'ятаю, чесно скажу.
Не знаю.
Чи знаєте, чим годували білку і стрілку перед польотом в космос?
Да черт его знает, пакеты, наверное, давали, не знаю.
Не знаю, печеньками там.
Консервация.
Кормом.
Тільки собаки.
Їжею.
Білку стрілку не годували.
Не знаю, я не космонавт.
В якій області розташований космодром України?
Київський.
Космодром України?
Ну, в Україні.
Такий існує?
З вами були та Саня Колісник.
Макс Ремел
Спеціально для телеканалу АСТВ.